Після війни?
Ваше питання бринить новизною, як ніяке інше. Я, я навіть, я, ну, тобто, не мій це.
Цікаво почути.
А, ні, давайте, давайте, ну, чесно, а, безвідносно до, до вас особисто, ви хороша людина, інакше ви тут не сиділи. А, у вас хороший смак на співрозмовників, очі вище. Ненавиджу розмови про політику під час війни. Що таке політика? Політики, політика – це вибори. Що таке вибори? Вибори – це період, коли українець ненавидить іншого українця, як ніколи інше. Ніщо так не роз'єднує суспільство, як будь-який передвиборчий процес. Ми, е, дивлячись на якихось своїх кумирів, готові перегризти горлянку тому, хто не розділяє наш погляд на наших кумирів. Люди доходять до якоїсь фанатичної відданості, замість того, щоб просто дивитися критично на ту чи іншу постать. Я хочу, поки йде війна, не закладати жодного камінчика в історії роз'єднання. Я хочу об'єднувати, бо це єдиний шлях вижити мені, вам, моїм дітям, українському військовому, українському пенсіонеру і так далі. Не треба займатися ні політикою, ні розмовами про політику, тому що це дуже розхолоджує суспільство. Іноді люди, які говорять якісь речі про політику, не задумуються, як суспільство це зчитує. Коли минулого року Дональд Фредович вийшов і сказав: я вирішу війну в Україні за один день. <clears throat> Тут істерика робилася. До речі, тут недалеко, і по інших вулицях в Києві. Почали якісь штаби розгортати і так далі. А, і почали розмови про, про вибори. Як люди це чують? Так, говорять про вибори, що будуть вибори, але вибори під час війни не можна. Але вони говорять про вибори, значить вони будуть, значить війна закінчиться. Значить, добалакались десь наверху, нас до відома не поставили. Ну то що, тоді смисл мені мобілізуватися, якщо скоро все закінчиться? Та ні, я перечекаю. Не буду донатити, вибори ж скоро, війна закінчиться. От кожен раз, коли хтось відкриває рот, починає говорити про вибори, рейтинги і так далі, це ні разу не допомагає. Насамперед, ну, в тій царині, в якій займаюся я. Тому, no, я не буду відповідати на ваше питання.